Можна на шапку, знаєш, типу як.
Тільки не шампунь.
О.
О, нормально. Денис Павлович, дуже гарно в кадрі виглядаєш. Дуже.
Добре, а тепер ти повиглядай ще гарніше, будь ласка.
І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми поговоримо про те, як нові тарифи пана Дональда Фредовича будуть впливати на наше з вами теслівське майбутнє. Що нас чекає, а точніше, що нас уже е, догнало, якщо можна так сказати. Так, всі ми з вами вже читали новини про те, що адміністрація Трампа вводить певні там тарифи на різні країни світу, у когось більші, у когось менші, в залежності від того, як вони собі там вирахували. Ми в це вдаватися не будемо, методику їхнього підрахування, це ми залишимо іншим каналам на Ютубі, які займаються економічною аналітикою. Сьогодні ми поговоримо про те, як це буде стосуватися тих автомобілів, які ми з вами купуємо, як це вплине на ціну, наскільки це сильно вплине на ціну автомобілів, і коли це все діло перетвориться з новин, указів і стверджень в реальні гроші. Щодо конкретно Тесли в цій всій тарифній війні, ми ж знаємо, що тарифи ці вводяться для різних країн і імпорту тих товарів, які в Америку приїжджають з інших країн. Тому очевидно, що Тесла як американський автовиробник, по ідеї, найменше мала би від цього постраждати, на відміну від умовного бі ем ве, Мерседеса чи Ауді, який, наприклад, там виготовляється в Німеччині. Що дуже цікаво, до речі, багато видно на аукціонах саме німців, які свої ж автомобілі купують в Америці на аукціонах і привозять назад собі в Німеччину. Я не німець, і я логіки цього не знаю, але судячи по тому, скільки їх і як вони бодро б'ються за ці машини, напевно, великий сенс якийсь в цьому є, як і для нас з вами. Але, як то кажуть, в усіх цих глобальних речах диявол ховається в деталях. А в нашому випадку ці деталі мають дуже чіткий і явний вигляд. Як, наприклад, оцей от блок, який, отут великий такий логотип Тесла, ми вам сфоткаємо, покажемо. І цей блок зроблений в Тайвані. І таких речей насправді багато. Я взяв, що тут декілька теж речей. У нас тут, бачите, оп. Отакий от е, один у нас е, бошівський блок, який зроблений в Мексиці. І другий блок, е, який відповідає за управління електроніку, електроніки кришки багажника, він зроблений в Англії.
І навіть отака от примітивна, проста, на перший погляд, деталь, як е, натягувач ременя безпеки, він зроблений в Мексиці. І крім цього, є ще багато інших різних деталей. Ми вам поробимо тут вставочки з стікерами, наприклад, там задні е, цапфи зроблені в Китаї, підрамники зроблені там деякі в Мексиці, деякі в Канаді, склопідйомники зроблені у Франції. І таких деталей насправді в Тесли досить багато. Ну, що насправді нормально. Не потрібно виготовляти свій блок управління електроприводом кришки багажника для того, щоб бути автовиробником. І це не добре, це не погано, це просто так є, так створений світ автомобілебудування. Це нормально. Різні автовиробники використовують компоненти різних виробників, які вже, ну, скажімо так, прокачали своє вміння у виготовленні тих чи інших деталей. Для чого вигадувати велосипед? Тому що це дуже дорого, простіше купити технологію або виріб і поставити, імплементувати в свій автомобіль. Звичайно, що Tesla там основні свої елементи, там плати автопілотів, наприклад, там високотехнологічні складні речі, теж вам поробимо вставочки, як, наприклад, ну, плати, ми вже сказали, може, ті ж самі батареї високовольтні або ті ж самі мотори, вони виготовляються в США. Але, ну, хоч і мотори, і батареї – це досить, ну, суттєва витратна частина в побудові Тесли як автомобіля, але, знову ж таки, це не все, з чого складається сам автомобіль. І, відповідно, на всі оці компоненти, які доставляються в Америку, імпортуються з різних країн, в залежності від того, який тариф накладено на, інш... на, на різні країни, вартість умовного блока буде виростати на пропорційно той тариф, який встановлений. Відповідно, все це буде впливати на кінцеву вартість автомобіля. Хтось прогнозує зростання на тридцять відсотків, хтось на тридцять п'ять відсотків. Ми свої прогнози давати не будемо, тому що якби це не наша сфера діяльності, ми будемо тільки за цим слідкувати, але на американському Ютубі вже всі дуже сильно, скажімо так, напряглись, тому що, ну, от, я там слідкую за кількома автодилерами, і вони вже дуже з цього приводу хвилюються, тому що у них є умовний запас якихось автомобілів, і е, вони їх продають ще по старим цінам. Я не знаю, чи буде в них прийнято рішення продавати вже по вищій ціні, як, наприклад, це було під час ковіду. Я думаю, ті, хто в автобізнесі, вони пам'ятають, коли, ну, умовний дилер навіть в Україні продавав значно вище рекомендованої ціни виробником. В Штатах це теж таки було. Бувало, там накидували і по тридцять, і по сорок тисяч на дорогі автомобілі до рекомендованої роздрібної ціни. І люди продовжували купувати, тому що був дефіцит. Як буде зараз, знову ж таки, спрогнозувати важко, точно не буде краще. Як це прямо впливає на, скажімо так, наш з вами інтерес? А більшість наших клієнтів – це саме клієнти, які ми привозимо Тесли зі страхових аукціонів.
А дуже просто, як то кажуть класики, це ж було вже, тільки навпаки, коли е, завдяки китайським автовиробникам ми тепер отримуємо Тесли дешевше, тому що Китай почав тиснути, ну, Китай і інші автовиробники почали тиснути і ціною, конкуренцією, і якістю на Теслу. Відповідно, Тесла, ну, умовно знизила свої ціни нових автомобілів, там з умовних ковідних сто шістдесят тисяч доларів. Зараз, наприклад, там я останній раз заглядав на офіційний дилер Тесла, там по дев'яносто шість тисяч доларів коштує сама стандартна, ну як сама стандартна, без допів Model S Plaid. І, відповідно, коли відбулося це зниження, БУшка зразу пішла вниз. Е, і на аукціонах в тому числі, і є люди, які кажуть, от моя вайка раніше там коштувала там стільки-то, а зараз вона коштує стільки-то. Ну, зрозуміло, невдалий час, купили. Бо я бачив просто випадки, коли купляли на аукціонах автомобілі, і вони там ставали з ремонтом по ціні, що можна було плюс-мінус там трошки додати, нову з Німеччини привезти. Тому, знову ж таки, треба дуже холодно до цього підходити. Аукціони – це не, скажімо так, не правило. Тобто на аукціон – це ринок, і, відповідно, є попит, мала пропозиція, ціна виростає. Треба ці от моменти розуміти і ловити. Зараз, наприклад, от за останній період нашого часу, коли всі почали, точніше, Ілон Маск почав робити певні заяви і дії, які спричинили до справедливого гніву як і в Україні, так і в США, ціни на автомобілі в якийсь момент дуже різко знизились. У нас навіть там деякі працівники покупляли собі в цей період Тесли, тому що, ну, розуміли, що риторика з часом зміниться, а Тесла як залишиться хорошим автомобілем, так і залишиться. А зміниться тільки відношення самих людей до самого, скажімо так, до самого лиця цієї компанії. Можна дискутувати з того приводу, там, наскільки там ця компанія належить йому, не йому, чи він є засновник, чи ні, але сам факт прив'язки пана Ілона до бренду Тесли, він безумовний, ніхто це не оспорює. Але, раз ми вже згадали про пана Ілона, буквально на днях в Твіттері, а Твіттер – це той, що зараз X, як його перейменував сам пан Ілон, який, ну, на мою суб'єктивну думку, він придбав якраз для, заради своїх, скажімо так, медійних цілей, починає на своєму ж майданчику, в своїх же постах розганяти дуже багато цікавих моментів проти самого Дональда Фредовича. І от ми вже бачимо, як риторика пана Ілона змінюється. Я думаю, що вона мінятися буде далі і в кращу для нас з вами сторону. Він уже дуже сильно йому не подобаються ці нові тарифи, тому що він розуміє, що його автомобілі через це подорожчають. І не подорожчають, як він звик, коли великий попит, і вони просто піднімають ціну і заробляють екстра прибуток. А вони подорожчають, тому що собівартість їхня виросте.
Е, Тому побачимо, е, як ця риторика буде в подальшому мінятися, побачимо, як будуть люди реагувати на е, самого пана Ілона і бренд Тесли і в Україні, і в Америці. Для нас це важливо. Тому будемо за цим слідкувати. Але я думаю, що скоро вже всі забудуть про те, що він дурак, і вернуться до старого, скажімо так, його ім'я як бренду, і коли його асоціювали з якимось там Айронменом, чи коли там було, це давно вже було, може, не всі пам'ятають, але колись були навіть постери такі, де Ілона Маска зображали у вигляді нашого типу сучасного Айронмена чи реального Айронмена. Е, можливо, до цього все повернеться, побачимо. Але знову ж таки, риторика штука мінлива, а Тесла як була хорошим автомобілем, так і залишається, а ще і покращується. Тому побачимо, як це все буде на нас впливати. Точно не краще, ціни виростуть. Крім того, що у нас з нового року повертаються розмитнення на електромобілі, на всі, не тільки на Тесли. Хто не знав, нагадаю, що це десять відсотків імпортне мито і двадцять відсотків П Д В. І ще при першій реєстрації потрібно буде заплатити від трьох до п'яти відсотків від митної вартості автомобіля. Якщо не знаєте, коротенько розкажу вам про митну вартість. Як вона рахується у випадку аукціонів в Америці. Якщо ви, наприклад, виграєте автомобіль за, за десять тисяч доларів, і аукціонний збір у вас півтори тисячі. Сама митниця до цих одинадцять п'ятсот уже, тому що автомобіль і аукціонний збір, додає тисячу шістсот доларів. І це вся сума, це є ваша митна вартість. На цю мит, до цієї митної вартості додається акциз. Він невеликий, євро за один кіловат батареї. Тобто, якщо у вас сто кіловат на Тесла, ще плюс сто євро. На цю всю суму накладається десять відсотків мита. І потім на всю цю суму разом з десятьма відсотками, з комісії аукціону, з тисячі шістсот доларів, яку митниця додає, тому що вона вважає, що ну, цей автомобіль, товар подорожчав, поки він доїхав сюди, ще зверху все двадцять відсотків. І потім при першій реєстрації в сервісному центрі від трьох до п'яти. Тому чекають нас веселі часи, побачимо, можливо, ми ще назад в Америку повеземо наші Тесли, тому що якщо в них дуже сильно виросте ціна, а у нас поки що ні, будемо мати дуже короткий період, коли ми зможемо, може, щось і в Америку продати. Але для нас з вами насправді це не сильно то весело, тому що е, якщо ці тарифи продовжаться, це не просто шантаж, а дійсно факт. Е, це призведе, можете самі порахувати, з двадцять шостого року повернення мит, е, оці тарифи, і якщо справдиться здорожчання на тридцять відсотків всіх автомобілів, які, е, які знаходяться, точніше, які будуть імпортуватися або продаватися в Америці. Ну, я не уявляю собі взагалі, як потім можна, в принципі, буде купувати там автомобілі, тому що прогнози досить сумні. Надіюсь, так не станеться.
Якщо ви подумаєте, що це відео для того, щоб ви приїхали зараз у нас і всі купили нас усі машини, то насправді це не так, тому що наш основний бізнес – це саме підбір і доставка автомобілів для вас. Тому е, продавати ми вам нічого не будемо, просто нагадаємо, як і в наших попередніх відео. Якщо ви розглядаєте собі Теслу і хочете її купити, але просто вас щось зупиняло, цей час настав. Е, відтягувати немає коли, тому що коли люди всі зрозуміють, що ті, хто мав відкладене бажання, скажімо так, придбати собі Теслу, почнуть заходити на аукціон і своїм дилерам казати: став, став більше, став більше, бо мені треба виграти, скоро ж вона подорожчає, почнуть це робити дурні ставки. Ми дурних ставок не любимо, завжди стараємося і рекомендуємо вам, і самі дотримуємося цього правила, дуже холодно підходити до ставок на аукціоні і завідомо знати свій поріг, тому що, щоб не перетворювати ці ставки на аукціон, як би сам аукціон цього не хотів, нам потрібно підходити до цього з холодною головою. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І так, якщо таки зробити підсумок, що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо уже введені тарифи, тобто людям навіть там, імпортерам навіть не дали якоїсь, ну там умовно, ну як зазвичай так робиться, кажуть, там з, з такого-то місяця, з такого-то числа або з нового року починають працювати тарифи. Ні, вони от з сьогодні на сьогодні. Ну, в принципі, як то кажуть, ну так не робиться. Ну, але, на жаль, так сталося. Ми зараз побачимо, як будуть реагувати ринки на це все діло, як буде змінюватися ціна на аукціонах. Е- Чи вплине воно? Вплине, наскільки побачимо. Будемо з вами разом слідкувати, тому що в нас часто на цьому каналі виходять відео про ціни на аукціони. Ми там рекомендуємо, які вибирати, які не вибирати, з якими пошкодженнями варто, які ні, скільки коштує та чи інша модель, і звертаємо на різні варіанти моделі, моделей, тому що ви ж розумієте, що візуально Тесли від моделі до моделі, точніше від комплектації до комплектації не сильно відрізняються. Але там якби дуже багато є різних моментів, на що потрібно звертати увагу. Саме тому ви підписуєтесь, за що вам дякую, на наш канал, і дивитесь його, де ми якраз про це все діло розповідаємо. Тому слідкуйте разом з нами. Дякую, що дивитесь, дякую, що дивилися. До зустрічі в наступному випуску. Розкажи, як тарифи вплинуть на, на, на глобальний світ, на Америку, на імпорт наших любимих биточків?
А тарифи на що?
Тарифи, трампівські тарифи, мені ж.
Ой-ой-ой, ні, це не моє. Де я, де Трамп?
Де? Ти тут, Трамп в жопі.
Ну, трохи є.